який крок, що після оцих виборів або під час псевдовиборів будуть роздавати паспорти, він для нас ну зрозумілий і очікуваний. А більше того, після цієї паспортизації, я думаю, що декілька днів пройде, от після вже закінчення виборів, і почнеться ще одна чергова хвиля мобілізації. Тобто вони вже будуть мати е, знову інформацію про те, хто там з чоловіків отримав паспорти. В них будуть чітко дані, де вони проживають, якого віку, і всі, хто е, мають е, якраз призивний вік. То до всіх я думаю, що завітають і будуть їх забирати, відправляти одразу на фронт стосовно колаборантів та окупаційної влади от, стосовно їхніх настроїв, днями була інформація про те, що у так званій ЛНР підірвали Юрія Афанасьєвського. Він очолював митницю і був фінансистом пасічника. Наскільки це впливає загалом на те, що ну на стан так психоемоційний серед окупантів і на настрої, ось такі інциденти. Ну, що тисне на психоемоційний стан колаборантів, то тут дві складові. Перша, це те, що вони все ж таки реально розуміють, що відбувається на фронті, і всі ці заяви там від Київ за три дні до зараз. Ми тут всерйоз і надовго і Харків, і Херсон, і вся Луганщина. А потім, ну, хоча б невеличка частина, але деокупована навіть в Луганській області. Хоча зосередження величезна особового складу техніки і е боєкомплекту, е саме на Луганщині, це як хаб, е плюс ну, колаборанти ж чують і на власні вуха, е що фронт, в принципі, крок за кроком, але наближається. І це зовсім не сприяє підняттю а, десь їх Плюс от отакі випадки, як е Підрив там, міністра МГБ, чи хто він там був напередодні. Зараз от ви навели приклад щодо митника цього. Це якраз говорить про те, що є певні ротаційні, будемо так називати. Єдине, що така ротація нам тільки на руку, але є певні зміни і всередині оцих колаборантів. Це така певна боротьба за владу. Вона буде і надалі е, продовжуватись. Тут будуть підключатись всі, і ФСБшники, і безпосередньо е, гауляйтери областей, там Донецької, е, Луганської, будуть е, десь підключатись і кадирівці. Тобто, дуже багато е, різних е, груп впливу, е, вони один з одним не знайдуть спільну мову. Тому і надалі будуть продовжуватись отакі от речі, як підриви. Певних там а, називаємо їх там, я не знаю, державними діячами чи як там вони в них називаються. Але а, всі решта колаборанти це бачать, ну і зовсім це не сприяє підняттю духа і, в принципі, а, великому якомусь там а, а, підняттю настрою для того, щоб робити далі. А, до речі, неодноразово вже були спроби деяких колаборантів. Місцевих нижче рівня, ніж там рівень області, саме от місцевих таких якихось громад, вони намагались вже втікти. Вони намагались вже виїхати за межі Луганської області, але якраз на кордоні не зрозуміло на якому кордоні, якщо вони визнали вже Луганську область Росією, але на кордоні, якраз з Росією, їх розвертали і відправляли назад працювати в громаді. От ці з'ясування стосунків це боротьба за виживання чи боротьба за владу всередині, те, що відбувається між колаборантами, чи це дорівнює одне одному зараз? Це одне одному. Це боротьба в першу чергу за фінансові потоки. Ну і звісно, що боротьба за виживання, тому що як тільки хтось покаже... Хоча б якусь невеличку долю ну проявить якусь слабину, то одразу його просто зачищають і все. Ну, в принципі, я думаю, що всі вони десь не хочуть про це говорити, не хочуть, щоб ті думки були постійно з ними, але десь навіть не глибоко в підсвідомості, а десь так на поверхні, вони чітко розуміють, що врешті-решт. А як то кажуть, кінець буде ну однаковий для них для всіх, якщо вони не загинуть від рук там партизан чи спецслужб України, то в принципі кремлівський режим їх потім зачище буде зачищати власноруч, тому що такі свідки військових злочинів Путіна нікому не потрібні.